Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прем'єр-міністр Фінляндії приїхала до Києва. Санна Марін зустрілася з Зеленським. Вони вшанували пам'ять загиблого героя України Дмитра да Вінчі Коцюбайла. У Михайлівському соборі розпочалася церемонія прощання. Віддати шану герою та провести його в останню путь прийшли сотні людей. Фотографи розповіли, що да Вінчі загинув буквально у них на очах. Легендарний герой України Дмитро Коцюбайло із позивним да Вінчі загинув під Бахмутом під час ворожого обстрілу. Про це розповіли відомі військові фотографи Костянтин і Влада Ліберови, які також опублікували світлини да Вінчі, зроблені незадовго до його загибелі. Вони написали, що легендарний військовий був дуже сміливим і відчайдушним, кращий з кращих, воїн, друг, легенда. Позавчора ти на моїх очах в'їхав на танку ворожу посадку, а після цього повів за собою на штурм людей. І вони пішли, не роздумуючи, бо вірили своєму командирові. Наступного дня ти голими руками з однією баклажкою води тушив танк з повним БК, який горів в той час, коли всі боялись навіть наблизитись до нього. Йдеться в повідомленні. Фотографи розповіли, що стали свідками обстрілу, у результаті якого загинув Дмитро Коцюбайло. Це сталося у нас на очах, обстріл. Ти сказав нам залишитись в укритті. Вибухи, багато вибухів, за хвилину крики, медика, медика, да Вінчі. Ми до останнього вірили, ми до останнього молились. Ти був самим сміливим, самим відчайдушним із всіх, кого ми знали. Ти здавався безсмертним. До кінця днів ми пишатимемось, що знали тебе, герої не вмирають, написали Ліберови. Нагадаємо, 7 березня президент України Володимир Зеленський повідомив, що на війні проти окупантів загинув легендарний боєць Дмитро Коцюбайло з позивним Да Вінчі. Як повідомлялося, співак Святослав Вакарчук відреагував на загибель да Вінчі і пригадав своє знайомство з бійцем ЗСУ та їхні зустрічі під час війни. Вакарчук зізнався, що да Вінчі завжди надихав його своїми якостями. До слова, 1 грудня 2021 року Дмитро Коцюбайло отримав звання Героя України із врученням ордену «Золота зірка». Він знав, що за те, аби Україна була незалежною та вільною від ненависного сусіда, треба ще поборотися, бо свобода просто так не дасться. За свою свободу треба боротися. Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то треба боротися, і люди мають це розуміти, заявляв да Вінчі. Був переконаний, що визволити всі окуповані росіянами території можна лише силою. Свій штурмовий підрозділ да Вінчі застосовував на найгарячішому бахмутському напрямку. Дякую українському народові, що вірять, допомагають і перемагають, казав Дмитро Коцюбайло в інтерв'ю «Рандеву» з Яніною Соколовою. Вірив, що лише в єдності Україна зможе раз і назавжди побороти запеклого ворога. А перемогу над москолотою бачив так. Ну щонайменше, як Путін здохне, що ми цих всіх чортів знищимо. А ми підемо і однозначно відвоюємо свої території, включно з Кримом, однозначно, заявляв Дмитро Коцюбайло. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.